Війна прийшла, щоби ми її осилили, як вітер в полі, під небом синім сильне, і поки рідні чекають на сина, Україна в серці його голосом Христа просила. Щоби той, що сили, прикривав із висоти хлопців тих волосся сиве, бо там кулі свисте, зуби стиснуті, розум, як на мисло мисле, серце зараз вистрибне, та ми вистоїм. Козаче, ти стріляй за вбивства, за рідні спогади дитинства, під час бою думи виснули. Я вдихаю кисень, щоб лунала моя пісня. Бувають сльози, заливають очі, я у розпачі, очі так блистять на сонці. Про що його просити, Боже, поможи пороки та себе осилити. Я не бився з роду, простий з народу, не знаю броду, прикриваю бороду. Того року лютує лютий, лежали вбитими звідусюду люди. Бо ми не підем в рабство, за рідні багатства, дамо газу братство, зорка, кров тече з танка, тече масло, під калібр бронебій кумуляти фугасами. Моє волосся сиве, очі ті красиві бур'янами заростуть, тіло моє сильне, моє серце вразливе, коршуни та ворони степами рознесуть. Думки абсурдні, брудні, багнюці, справи паскудні. Залізають хлопці на танки попутні, через люті будні людям будувати майбутнє.